Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Міністерстві соціальної політики повідомили, хто залишиться без підвищення розміру пенсійних виплат у березні. Березнева індексація пенсій в Україні буде стосуватися не всіх категорій пенсіонерів. Відповідне роз'яснення надало Міністерство соціальної політики України, а саме перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Вона повідомила наступну інформацію, що на даний момент ми покриваємо індексацію майже всіх категорій осіб, не буде здійснюватися індексація для тих, у кого пенсії вже перевищують максимальний розмір, встановлений законодавством. Хочу нагадати, що максимальна пенсія у нас становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. То ті пенсіонери, хто отримує максимальний розмір пенсії, можуть, не можуть розраховувати на березневе підвищення, на березневу індексацію пенсійних виплат. Також а, ще важлива інформація: Пенсійний фонд України затвердив показник середньої заробітної плати. Цей показник, відповідно, хочу нагадати, до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, враховується вам для розрахунку пенсії, то він являється дуже важливим. І а, а, показник середньої заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцять другий рік становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. Це на триста вісімдесят дві гривні шістдесят п'ять копійок більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Цією інформацією хотіла з вами поділитися. Якщо буде ще додаткова інформація з'являтися щодо індексації і вся актуальна інформація щодо пенсії, буду з вами обов'язково ділитися. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.